Хмельничанка Ірина самостійно виховує чотирирічного сина. Нині прийшла до міського центру соціальних служб за подарунковим набором.
Дуже приємно, це означає, що думають, ну, про такі незахищені верстви населення, як жінки, діти, коли знаходишся, так би мовити, в не самих сприятливих життєвих обставинах, ну, інколи буває дуже важко поділитися, в якому ти стані, що з тобою відбувається, і коли знаходяться люди, так, з якими ти можеш поділитися, тобто людина відкривається. Вона розуміє, що вона не сама в цьому світі, якби поступово-поступово ти вже звертаєшся за допомогою, а добрих людей в нашому світі вистачає.
Цю акцію соціальні працівники організували спільно із активістами благодійного фонду «Рокада». Презенти для жінок підготували напередодні новорічно-різдвяних свят та в рамках всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства».
Під час того, як ми роздаємо ці пакунки, спілкувалися, навіть оці фрази, знаєте, з наступаючими, і жінки сміялися, того що давно вже не чули, знаєте, таких слів. Потім спілкувались на різні теми, короткі такі, знаєте, про діток, про те, як настрій. І відчувається те, що сьогодні дуже не вистачає нашим жінкам, знаєте, простого такого соціального спілкування, підтримки.
Один набір містить вісімнадцять позицій.
Плед, гарної якості рушник, дві пари теплих шкарпеток на зиму, з таким, бачите, орнаментом дуже приємним, мені здається, олені. Також засоби гігієни особистої для жінок, миючі засоби, от, і шампунька, ось. Також, ну, дуже приємно для жінок, бачите, навіть ножички, такий манікюрний наборчик.
Набори гідності видали жінкам віком від п'ятнадцяти до п'ятдесяти п'яти років. За пакунками прийшли люди, які опинились в складних життєвих обставинах та вимушені переселенки.
Ці люди є вже в полі зору Центру соціальних служб, з ними працюють наші фахівці соціальної роботи, наші психологи. Вони відвідують наш центр і безпосередньо до них виїжджає і мобільна бригада на виклики домашнього насильства, якщо навіть вони не підтверджені були, а тільки був факт, тобто це люди, які є в групі ризику. Ми їх підтримуємо, намагаємося тримати руку на пульсі і всілякими можливими, неможливими способами, і соціально-психологічною допомогою, і натуральною допомогою їх підтримати.
Загалом працівники міського центру соціальних служб та благодійного фонду «Рокада» видали сотню наборів гідності. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.